Забирай, забирай, я ще покладу. Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. У нас сьогодні буде відео про наших курочок. Зараз підкладаю одну квочечку яйцями. Хочу, щоб вона сама під себе підсувала. Тут вона вже два підсунула. Кладу прості яйця, кладу дев'ять штучок. От. Ця у мене квочка сиділа, але вона щось в мене ех, погано сиділа. От і вилупилося в неї щось там двоє чи троє курчат. То в мене ще була так само, разом садили дві квочки. Ось ця і ще одна. То я її курчат віддала тій квочці. А вона думала, що вона більше не сядеть, але вона знову хоче стати мамою. І, і далі квокає, і просто сиділа і думаю, підкладу її цими яйцями, дам їй другий шанс. От, принесла щойно простих яєць. У нас уже простих курей немає. У нас були такі ті важкі кури, мастер Грей і ті інші. Є в мене відео на каналі про них. То ми їх всі продали, залишили собі лише мініатюрних курочок. І там у нас ось одна, дві, чотири мініатюрних всі стали квочками. І є в мене ще там одна лишилася від тих, що були великі, там така невеличка. Вона мені також того року висиділа шестеро курчат, і оце вона зараз також сидить, я пізніше покажу. То зараз у мене всі оці мініатюрні квочки, квочки, яйця не несуть. От, всі сидять. У мене є ось такі, мені брат передав ящички. От, і в таких ящичках вони у мене сидять. Ці ящички у мене накриваються ось такою кришечкою. Сидять вони у мене тут в сарайчику. От, то буде ця квочка сидіти, буду її тако трошки накривати на ніч, а вдень вона буде собі на відкрите сидіти, собі на яєчках і вставати, коли їй потрібно поїсти і попити сама. А тут у мене накриті ось такі курчатка. Висиділа в мене цієї ночі, вони в мене вилупилися. Отакі пухнастики білі. Тут їх, мені здається, п'ятеро. І ще ось лупляться троє.
А може вже й не вилупляться. Це прості. Також купила простих яєчок не мініатюрних. І отакі вона в мене висиділа. Проти таких цих мініатюрних, то ці здаються такими великими. От такі всі біленькі жовточки. От. То сидить поки що на тих ще двох чи там троє яєць під нею. Буду бачити, чи вилупиться, чи просвітлю візьму, подивлюся. От, якщо не буде вже нічого, то буду їх забирати у клітку на двір на день. Зараз хочу вам показати ще одну квочку. А ось моя кочечка, про те, що я казала, що сиділо дві квочки, забрала від неї тих двоє курчат і віддала цій. Сидить вона у мене в такій сіточці, такій кліточці, поки вони отак не підростуть. Тоді я їх заберу до всіх і будуть вони звикати заходити у курник. От, отакі класнючі в мене ці мініатюрні, це курчатка. Досі вони такі живучі, такі вони класні, ці курчата. От що, що, а вже другий рік оце ми їх маємо, і вони мені подобаються оце цим. От, і от такі класні, всі такі кольорові в мене. Ех, ну, в більшості зазвичай оце таких два в мене кольори. Оце отакі, ой-ой-ой, боїться. Отакі лупляться. Ось такі риженькі і оце такі го чорно-білі. Оці в мене того року отакі о були. Бояться мене трошки. То це їх тут дев'ятеро, це тут квочка з ними сидить. От, але вже буду скоро їх переміщати туди, бо треба забрати тих, що п'ятеро вилупилися. Бо сіточка така одна. А ще в нас тут трошки є проблема, є коти, які ловлять цих курчат. Були в мене зі старших четверо, ті, що вилупилися ще місяці, напевно, березні. Десь в мене також є відео на каналі. То було їх четверо, квочка їх покинула. Оце, начебто, до речі, і оцього, що сиділа з ними, висиділа їх. Оце вона вже другий раз сіла на яйця і висиділа ще раз курчат. То це було четверо і зловили е, кіт курча, і залишилося у мене їх троє тих курчаток. Вони вже такі підросли, вже десь будуть на осінь мені вже нестися. От, то отакі справи. Отакі тут маленькі котики сидять біля нас. Один котик. І тут позаду мене ще один котик.
От, то такі в нас справи, такі маленькі курочки. Дуже мені вони подобаються. От. То тих великих продали, а цих е, залишили, залишили на розвід. Дуже вони добре несуться самі по собі, ці курочки. От, ну що ці курки? Така вона маленька. От, мені дуже подобається те, як вони сідають на яйця. От, і взагалі такі вони відповідальні у більшості курочки. І отакі класні біля них курчатка. А зараз вам покажу ще одну. А ось тут скрізь у мене бігає ще одна квочка, не дає, щоб її зняти, із трьома курчатами. Іде вже веде їх у курник, ось такі вже вони більш підросли. Це ця квочка, що е, всеньке, е, всеньку зиму провела на коняці, проспала, прозимувала. От вона теж захотіла стати квочечкою. От, і висадила собі троє курчат. От. От такі вони класні. Йду до них сюди в курничок. От, таких три курчатки. А тут у мене сидить уже ця квочечка, що була, я купила її із цими дорослими курчатами, і вона мені десь така мініатюрна попалася. Така крикуха. Де ж кусатись мене? Де ж кусати? Ось вона тут також сидить на яєчках. От вона тут в курнику сидить, не так, як ті в ящичках. От. Вона тут сиділа, то я так і вирішила її сюди покласти, і щоб вона тут вже сиділа в цьому курнику. От вона собі так, ось так вона на відкриту, бо ті закриті. Сама собі встає їсточки, пити. От. То от такі в нас справи. Всі, всі кури, які в нас залишилися, всі зайняті своїми курчатами і яйцями. От вона мені така досить подобається, такий в неї колір. Це їй вже два роки. От, і вона мала вже два рази, це буде другий раз мати цих курчат. Така вона, навіть не знаю, яка її ця порода. Така невеличка курка, але, але трошки більша за цих е, мініатюрних. От. А зараз два півні просто ходять просто так, бо в них немає з ким ходити. Один сидить закритий півник, цей, що кусається, і один ходить.
От, бо сам ходить, бо всі курочки зайняті своїми курчатками. От, то такі у нас справи з нашими курями. Можливо, десь пізніше докупимо ще якихось легорнів чи щось таке на яйце. От, бо у нас в сім'ї яйця полюбляються і готувати з них, і скрізь. От, то трошки важко тако, потрібно постійно якби купувати. От, все-таки свої кури є свої. То отакі в нас справи. У мене ще на каналі, можливо, хто не бачив, є відео я викладала, там, де ми купляли і по двісті курчат, таких, ну, не бройлерів, а просто курчат на яйце. І там про мене і півники є відео, якщо я не помиляюся. От, то займалися вже всім, пробували, всякими цими породами курей. Але з тих, що ми тримали, скажу одне, що оці мастер грей, такі ці іспанки, от, то вони не дуже підходять на ці яйця. Мастер грей то особливо, от, бо важкі кури. І ще якась порода в нас одна була. Але я забулася, яка це вона в нас та була порода. От у мене є відео на каналі, там, кому буде цікаво, то і перегляне. От, а це потрібно якісь такі, якісь легорни. Дуже хочу ще спробувати. Вже не один рік хочу амроксів. Хочу десь дістати, можливо, якихось яєць, щоб тако теж підкласти під квочку чи курчат десь знайти саме цю породу амрокси. Дуже мені подобаються такі ці окраси. Ото, отакі справи, отакі справи в нас по курях. Пізніше хочу зняти вам е, про кроликів. Там також у мене дуже багато кроленят. Хочу вам показати всякі ці різні окраси. Так, так, говорить. Ото, отакі, отакі в нас справи. Всім дякую за перегляд. Я зараз знімаю більше так YouTube Shorts відео, бо трошки не маю часу. А це вирішила зняти для вас отаке довге відео. От, трошки розбавити контент на своєму каналі. Тому всім дякую за перегляд. З вами була Каріна. От, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. У нас погода трошки почалися дощі після такої теплої погоди, то поки з городами і сапками перерва.
От. Можливо, кому буде також цікаво, знімлю вам трошки городу, покажу. У нас цього року там плантація капусти. От, ну все. Буду завершувати. Всім дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Підписуємось, ставимо лайчики, підписуємося на мій TikTok, Instagram, як завжди, буде в описі під відео. З вами була Каріна і наші курочки.